Ця книжка могла би згоріти разом з усіма у Харкові від російського обстрілу, і частина тиража таки згоріла. Але дивом вона врятувалась. 1500 примірників нового видання Олександра Ірванця «Ізмарагд княгині Несвіцької» таки встигли надрукувати і врятувати від того шалено страшного обстрілу, який відбувся, обстрілу проти української культури. І це диво, тому що серед персонажів фігурує і сам Путін. Це не спойлер, я всіх навпаки потішу, сказавши, що ми перемагаємо Путіна в цій книжці. У новій повісті Олександра Ірванця змішалися всі часи, і змішалися вони у Рівному, у його рідному місті, і моєму рідному місті. І тому читати цю книгу – це подвійна насолода для рівнянки, але для нерівнян тут є прекрасні моменти, де знищуються всі вороги України, і минулі, і теперішні, і майбутні. Головне просто стежити, як це відбувається. Фішкою цього, це не роману, повість, є те, що всі персонажі реальні. Тобто Ірванець жартує, що це його творчий стиль, фігурують реальні особи, Юрко Журавель і різні друзі Ірванця, яких він називає по імені, але не вказує прізвищ. Але ми все одно згадуємо в шалено сміливій дівчині Соломії, яка з луком долає ворогів, чарівну депутатку Соломію Бобровську. Ми згадуємо Юрка Журавля, бо він тут, в принципі, сам себе і намалював. Ілюстрації Журавля є окремою перевагою цієї книжки. Тут ми бачимо і Олену Телігу, і Уласа Самчука, і реальні сучасні друзі Ірванця, і герої історичні, і навіть Гітлер та Путін. Змішалися часи, змішалися закони фізики. У княгині Несвіцької в перстені є антиматерія. Це, власне, і спричинилося змішання часів. І починається велика битва. Мені здається, що це не повість, а більше такий кіносценарій, бо я б з радістю подивилася на мультик, на фільм, знятий за цією книжкою. І особливо в мене є сентимент до епізоду фінального, де після перемоги вже над всіма, всіма ворогами з'являється головний бос Путін. Він виїжджає на танку, який стояв біля мого будинку в Рівному. В моєму радянському дитинстві нам не було по чому лазити, ми лазили по цьому кам'яному танку. На початку Великого вторгнення танки знесли обидва, які були на моєму районі, і цей теж. І тепер там дуже символічно стоїть пам'ятник Григорію Сковороди. А діти мають гойдалки, розваги і все, і їм уже не треба лазити по кам'яному танку, він залишився лише в романі Ірванця. І для мене це теж так якось символічно, тому що от росіяни стріляють по нашій культурі, вони стріляли прицільно по музею Сковороді, вони стріляли по цій книжці та інших книжках, знищених в Харкові, але все одно <laughs> це дає надію і це дуже-дуже повна іронії книжки. Але тут не лише ця історія, є ще інша історія, яка ще більше близька моєму серцю, тому що вона називається ВКЛ, це Волинські коти легенди. І головний герой там князь Острозький та його кіт Люцифер. Власне, повна іронії, повна збігів, чудова книжка, раджу читати.